Привіт, з вами Йона. Вітаю всіх з наступаючими святами. Сьогодні завітала в декілька магазинів. Це Сільпо, Єва, Аврора, Рідне село. Давайте зробимо огляд. Купила сьогодні ялинку, але іграшок на неї було небагато. Також я взяла ці такі шарики у Єві за сорок дев'ять гривень за упаковку. Ось така фанта, це в Сільпо я покупала напої. Фанта тридцять вісім, Попс тридцять, Лимон двадцять дев'ять. Ялинку купила метр вісімдесят за триста п'ятдесят гривень, але подставки під неї я не знайшла, і мені продавець дав отаку підставку, щоб прикрутити цю ялинку. У фермерському магазині я купую молоко по тридцять п'ять гривень за літр та ось такий мед з квіткового набору сто сорок дев'ять гривень за баночку. Моршинська вода газована і не газована залишається незмінною за ціною двадцять дві гривні. Ось такі хлібці по п'ятнадцять гривень, трохи подорожчали. Такі різнокольорові льодяники я купила в Аврорі по двадцять гривень за штуку. Я їх хочу повішати на ялинку. Рошеновський Монблан Сезам. Це я купувала в Сільпо. Тут їх десь шістнадцять штучок на сто двадцять гривень. Взяла спробувати чупа-чупс полуничний шевінь. Це жувальні цукерки, дуже смачні. Забула, скільки коштують. З приводу цього печива з арахісу. Раніше якось я його не брала, бо воно не привертало моєї увазі. А це поставили цінники тридцять чотири гривні за сто чотирнадцять грамів. Кілограм коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. Я взяла спробувати. Сподіваюся, що сподобається. Сметана Президент десять відсотків коштує тридцять дві гривни, це Сільпо. Вершковий сир по сімдесят шість гривень вже. Ось такий гострий перець маринований коштує шістдесят дев'ять гривень. Він пахне смачно, маринований, але дуже гострий. Будьте обережні. Серед овочів мені здалося тільки огірки та редька більш-менш свіжі. Огірок коштує двадцять вісім гривень, редька сорок вісім за дві штучки. Взагалі з овочами та фруктами в Сільпо завжди біда, вони якісь м'яті і непрезентабельні. А ось запаковані гриби печериці триста грам за шістдесят п'ять гривень, дуже свіженькі.
Зараз до свят завезли багато м'ясних продуктів, це колбаски та грудинки. Я знайшла ось таку свину грудинку Алан. Коштує за кілограм чотириста дев'яносто гривень, а тут в упаковці в мене двісті п'ятдесят вісім грам. І цей кусочок мені вийшов на сто двадцять дев'ять гривень. Потім я його розпакую, подивимось, наскільки він соковитий, коли його буду розрізати. Такі пельмені премія з м'ясом індички коштують дев'яносто дев'ять гривень за шістсот грамів. Мені сподобалось, що вони не потріскані внутрі і такі маленькі. Зваримо, подивимось. А ще мені подобаються такі котлети по-київськи за сто чотири гривні. Тут їх дві штуки, їх можна готувати як на сковородці в олії, в духовці можна запікати та розігрівати їх в мікроволновці, але треба їх розморожувати, бо вони будуть сирі. Ще в цій компанії є такі ж нагетси з сиром та звичайні нагетси. Вони як у Макдональдсі. Хто полюбляє, можете звернути увагу. Також купила хатнє придбання, прокладки, палички, тампони і все таке. Обсуждати не буду. Такий вийшов мій закуп. Зараз буду розпаковувати і складати все по місцях та потім наряджати ялинку. Дівчата, хто користується пудрою, завітайте в Єву, там зараз знижки на пудри, тональники та основи. На цю пудру також була акція, вона коштує зараз сто шістдесят дев'ять гривень. Пудра із матової серії, яка дуже круто ложиться на консилери з гіалуроновою кислотою від Eveline та робить макіяж довготривалим. Дуже класна текстура і перекриває всі недоліки. Зараз настав час розпакувати це печиво та подивитись, що воно таке, як воно смакує. По-перше, мені не подобається, як воно виглядає, але коли я відкрила цю упаковку, моє ставлення до цього печива змінилось. Воно дійсно смачне. Воно напоминає таке, як меренгу з бісквітом. Дуже ніжна текстура і тонкий аромат арахісу. Наступного разу, як буду в сільпо, ще раз візьму. Дуже класно з кавою.
Хочу розпакувати котлети по-київськи. двісті дев'яносто грамів тут в упаковці це дві котлети, вони не круглі, їх дуже удобно смажити на петельні великої кількості масла. Зверху такі сухарики, а всередині масло з кропом. Якщо маєте фритюрницю, це взагалі ідеально. Також зігріла воду та закинула туди пельмені шістсот грамів. Це з індички, зараз буду їх діставати. Як для магазинних пельменів, склад тут непоганий, тільки тестування покаже, яке воно насправді, смачне чи це обична соя. Також зробила таку смачну тарілочку зі салом, з грудинкою, огірком та хлібцями. Дивіться, сало не розвалюється та виглядає свіженьким, соковитим. п'ятнадцять хвилин пройшло, котлета готова. Добре просмажена та готова до споживання. Ось такі вийшли пельмені, всі ціленькі, всередині дійсно знаходиться м'ясо. Всім бажаю смачного, дякую, що дивитесь.